Здоровенькі були, дорогі друзі. Початок березня 2024 року. Ми знаходимося на так званому серпантині, який має проблеми постійно. А саме ось таке сповзання. Але це ще не найгірше, що тут є. З метою фіксації для історії ми, власне, приїхали на цю локацію. Зараз з хлопцями підемо, подивимось, який стан справ.
Вовремя закрили його, тому що
Тепер це доріжка виключно для велосипедистів. Так, тут у нас отак от, отак от. Цей серпантин, ох ти ж, йо-моє, закривали вже десь, ну, навскидку так, 2012, може 13 роки, але його тоді закривали тільки для автобусів, і легковушкою можна було проїхати, він сповзав не так сильно, як зараз. Десь так, як ви бачили на попередніх кадрах. А через кілька років такої заборони потім його відремонтували і рух відкрили вже 100%, тобто навіть для автобусів. Але на початку 24-го року, я справді вражений цією картиною, на початку 24-го року почав серпантин сповзати і рух перекрили 100%. На час перекриття десь різниця була, може, сантиметрів 15-20, і легковушкою ще можна було проїхати, тому деякі навіть автомобілісти намагалися об'їхати тут і проїхати тут. Зараз вже, <laughs> як ми з вами бачимо, ситуація просто таки трешова, і навіть не кожна вантажівка, мабуть, тут проїде. Різниця, ну, в метр, мабуть, є.
Метр є.
Та. І скільки ще воно буде далі сповзати, хто знає. Насправді дуже-дуже кепсько, що ця дорога перекрита для мешканців Монастирської гори, або, як то кажуть, Червоного шляху, який розташований ось там далі. Тому що це одна з двох доріг, яка веде до цього селища або мікрорайону, хто як називає. Тому дуже кепсько, їм доводиться багато-багато об'їжджати, 10 кілометрів десь, для того, щоб потрапити з цієї частини міста, там Поділ, або навіть з центру, для того, щоб потрапити додому. Ось така тут ситуація. Тут, як бачите, газогін проходить і навіть відключали мешканців на кілька днів для того, щоб перепідключити комунікації.
Ну, зараз вже газопостачання відновили. Тут ось, очевидно, якісь роботи вишукувальні проводились. Ну, отак от все виглядає. Здається, десь. Мені здається, десь році в 16-му відновили серпантин. Ні, щось мені так пам'ятається.
Я чесно.
Ну, десь тому. Тобто, ну да.
А, для автобуса ти
Тобто тут проводилися роботи, які мали би гарантувати його роботу. Але, як бачимо, через кілька років проблема не те, що повторилася, а вона стала просто, ну, насправді, катастрофічних масштабів. На цьому все. Лайк, підписка. Не обіцяю багато відео. Зараз часи такі. Але за можливості буду щось таке цікаве десь фільмувати. Оце, до речі, вірне застосування знака Danger – небезпека.